Будь красива і будь щаслива. Це зелене пальто я знайшла на секонді, воно таке незвичне, нагадує мені цього персонажа Грінча. Звісно ж, я не втрималася і його поміряла. Фасончик не мій, але було дуже цікаво. Крім цього, знайшла ще пару гарненьких речей. Боді зразу викидаю, тут все полізло. Взяла багато сорочок в клітинку і такий стильний світшот. Навіть скажу більше, це кофта з ідеями для тату. Взяла новорічний пеньюар з пір'ям і таку стильну джинсовку у вигляді косухи. Взяла таку косуху в леопардовий принт. Навіть має такі мікроворсинки. Якщо не впадло, то знову йду вся міряти. Ще знайшла такий вкорочений білосніжний піджак. Він на мене трошки великоватий, але стильний. Ще взяла таких два топи та новеньку сукню від ПЛТ. І така з пірячком також сподобалась. Знову Анастейшушка міряє шубку, на цей раз в леопардовому принті. Оверсайз фасону на защіпках, але навіть з цими гачками буде на мене велика. Тому взяла на продаж, ще була така сумка, але її не брала. Взяла таку милу кофтинку та ось таку лакову жилеточку чорного кольору з капюшоном. Взяла дві пари лосін та дуже красивий комплект білизни. Були штани зі стразами на сраці, але затаскані. Наприкінці взяла красивий боді та ось такі дуже гарні босоніжки зі стразами. На сьогодні все. Очікуйте речі на оновленні в інстаграм.